Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні. Вибір кращих речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд, великий такий килим. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка килимки. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, щоб ви підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Вау, класні дві доріжки. Супер. Великі. Ще. Килим. Велика. От такі великі дві доріжки килим. Так, ще великий такий килим. Ще килим. Ось така, як шматок тканини, корівка. Як корівка. О, килимок від сердечка. Ще. Килим. Ось така кусок шкірки. Ну, повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.